Та-дам! Привіт, привіт, привіт. Я сьогодні у вас львіця, діва богиня в ефірі, тому що у нас фінал. Це ж неймовірно. Згодні? <laughs> Дочекалися. Дочекалися ті, хто з нами. Ми все-таки дійшли до фіналу. Привіт, Зайка Люда і Надія Горак приєдналися першими. Привіт, дівчатка. Сьогодні я така зараз будемо робити неймовірну красу. Напишіть, будь ласка, чи мене чутно добре, видно добре, тому що я з нової локації. Подивитися в сторі, де я, ви просто... Це просто бомба. Тут можна, мені здається, взагалі вже більше нічого не робити. Можуть бути шуми, тому що я не в приміщенні, але у мене такий вид. Жаль, я дуже жаль, я просто неймовірно шкодую, я вам в кінці ефіру покажу. Я не можу сидіти напроти мого виду, тому що мене не буде видно, ми не зможемо дивитися мейкап, але я вам все покажу. Так, я бачу вже чарівні смайлики, ви мені пишете, Вікі 07, дякую. Я думаю, що тоді все добре. Дякую, Грішець Кристіночка, все добре видно і гарно чутно. Чудово! Зайка Люда неймовірно пише. Ох, дякую. Так, я сьогодні старалася. Чесно, я підбирала наряди, насправді, як до голлівудської червоної доріжки, тому що в нас такий мейкапчик сьогодні. І це просто... Ну що, готові? Поїхали. Перше, з чого почнемо, це з доглядом за обличчям. І я сподіваюся, що ви собі вже все гарно наносите. Я, як і говорила, в подорож зі мною поїхали не мої баночки кремів, а наші чудові ось такі саше. Мені дуже подобається, я взяла з собою серію Доктор Тюна Aqua Boosting. Це просто неймовірні крапельки, я від них в захваті. Відкриваю прямо при вас, все як завжди. Тому що зараз сьогодні у нас перший ранок, і я лишень, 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 лишень йду в цю історію. Ага, може і не відкриється. Буду без кап. Давайте вже відкривайтеся. Ви мені дуже потрібні. Окей. Так, ну що, як ви? А ну напишіть мені, будь ласка, хто буде робити зі мною в прямому ефірі макіяжик. Це буде дуже класно. Сьогодні в нас неймовірний макіяж, коли можна все. Пам'ятаєте, ви запитували, а можна акцент на щось одне на губи? Точніше, ви запитували, чи можна виділяти і очі, і губи. Так от сьогодні все, я добила наші краплі. Так от сьогодні можна буде все, абсолютно все будемо виділяти. Будемо виділяти і очі, і брови, і губи, і все, що у вас там є, <laughs> ми сьогодні будемо виділяти. Чухно Тамара буде фарбуватися зі мною разом. Супер, супер. Дивіться, які в мене спецефекти. <laughs> Клас. Треба думати, щоб завжди так проводити ефіри. Так, шию не забуваємо. Клас. Так, поки приєднуйтеся, я зараз дуже-дуже-дуже швидко зроблю собі базову основу, тому що я люблю бути доглянутою, тому що макіяж – це прикраса, а щоб було нам що прикрашати, то треба, щоб то було личко доглянуте. Тому обов'язково не жалійтеся на кремчики, не жалійтеся на догляд за обличчям, тому що моя косметолог, і я їй дуже за це вдячна, вона ще багато років тому, 10 років тому я перший раз була у косметолога.
І вона мені тоді поселила ідею, що треба за шкірою доглядати, коли ще все красиво. От поки шкіра молода, поки на ній немає там яскравих заломів, немає ніяких проблем, ось тут ви маєте доглядати за нею найбільше. Тому що коли вже зіпсується, то виправляти можна лише вже такими серйозними методами, серйозними втручаннями. І то не завжди результат буде такий прямо супер-супер ідеальний, як би вам хотілося, тому що повернути завжди складніше, а доглядати щодня це не складно. От, наприклад, на крем на очки наношу ось такими колами, і потім роблю вісьмирочки з таким акцентом на очі. Да? Нам вже всім подобаються такі підтягнуті очки. От я роблю ось таку восьмірочку. Оп. <laughs> Цікаво, я навіть ніколи себе не бачила, як це виглядає. <laughs> Роблю, поки відчуваю кремчик під пальчиками. Все. Тобто буквально кілька рухів. Насправді ця легка вправа мені дозволила, бачите, в мене є така природня нависаюча повіка, і от мені ця вправа дозволила якраз забрати це таке велике затемнення, яке в мене тут було. І зараз, ну, такі достатньо відкриті очки. Хоча в мене було дуже-дуже велике затемнення. Так, красуня, дуже гарно виглядаєш. Дякую, дякую. Прям, да, сьогодні з такою гривою і з таким краєвидом, дочекайтеся, можна взагалі тут вже бути ідеально. Ну, ще в тигровому. Ну що, поїхали. Дякую, котики, за компліменти. Сьогодні тон. Тон, який я хочу. Я сьогодні з собою взяла теж бібішку в шасе вимовила. Є Light to Medium. Зараз пробую, і, бо в мене зазвичай темніший, але в мене все є з собою. Так, беру, відкрила і па-ба-ба-бам, прямо ось так ось, та-та-та-та. Є. Буду зараз трошки по-іншому, тому що такі трохи польові умови. Ось так розклала. І тепер починаю все одно по правилах з тих зон, які потребують макіяжу найбільше. В моєму випадку це носик і центр обличчя. Якщо у вас, наприклад, постакне, да, або десь на підборідді проблеми, то ви починаєте з тієї зони. До речі, помітили, да, спонжик був чистенький. Сьогодні я вам таки викладу відео в сторіс, як був зіпсований спонж, тим, що я не помила його. Тому я вам покажу, щоб ви надалі не робили таких самих проблем, як було у мене. Бо шкода, <laughs> шкода, хороші речі. Є. Так, і відкриваю бібішечку Medium to Dark. Ви вже знаєте цю техніку. Коли ми робимо Два тональних крему. Креми для того, щоб відразу мати красивий контур на обличчі. Ще на етапі, тобто ми робимо такий ніби як натуральний контурінг, ще на етапі нанесення тонального крему. Оп. Є. Можна ось таким темненьким також додати на боковинки носику, щоб прям так ідеально. Знаєте, що я не зробила? Я поки вам розповідала про крем, я пропустила базу. Тому я зараз на цьому етапі фіксатором зафіксую тоналочку, і вона допоможе тональнику класно триматися. Пропустити базу – це для мене прям <laughs> наш фіксатор. Да? Я думаю, всі з ним вже знайомі. До речі, він там з дуже приємною ціною зараз, можна собі дозволити в будь-якому випадку. І це продукту на дуже довго вистачає. Тобто, уявіть, коли я ще його купувала, і він зі мною до сих пір. Так, поїхали. Переходимо до контурінгу, це ви вже знаєте. Да? Палеточка завжди зі мною. <laughs> Тут ще й для ефірів, але вона... Дивіться зараз. Сьогодні якраз в декольте, з декольте покажу. Я виділяю хайлайтер. О, придумала. А ні, не передає, засвічується. Окей. Хайлайтер. І... Та-да-да-дам. Скрізь, скрізь, де можна. Тобто першим виділяєте оці кісточки, а далі вже на пензлику залишається, і ми проходимо. О, дивіться, яка прям золота, золота жінка. Так і буду говорити своєму чоловікові. Золота жінка. Так, поїхали. Хайлайтеру можна трошки більше для цього макіяжу. До речі, сьогоднішній макіяж, можливо, вам він прямо сьогодні буде знадобиться і буде цікаво.
Лише для сторіс. Але, ну, щоб зробити, да, щоб виконати завдання. Але якщо потім ви дочекаєтеся, коли вже будуть свята, то ви згадаєте про цей макіяж і точно зробите собі таку красу. Так, їдемо далі. Менший пензлик, контурінг, носик. Намалюю собі носик. А, співайте собі вже пісню? А ну, зізнавайтеся. <laughs> І поїхали контурінг. Так, малюю собі посмішку, щоб я була красивою. Да? Ви там посміхаєтеся собі? Не забувайте, щоразу, як ви сіли собі зробити, стали приглушено чути. А зараз краще? То було на хвилинку, що низький заряд. На жаль, чомусь. Так. Окей, чутно? Чекаю ваші коменти про те, як мене чутно. Сподіваюсь, все ок. Так. Є. І трошки. Є. На очки. На очки сьогодні даю більше затемнення.
Чутно. Окей, дякую, дякую, Юляночка написала. Супер погано, десь далеко. Цікаво, то тут чутно. Беру менше пензлик і переходжу ще до наших тіней. Звук у віддаленні. Трохи гірше. В когось дуже гірше. Ну, давайте я спробую говорити голосніше. О, тут пишуть все ок. Окей, сьогодні, оскільки я в такій гамі, то ми підемо в шоколадних відтінках. Насправді, голлівудські макіяжі дуже часто роблять саме в коричневих тонах, але всі відразу. Всі коричневі, всі на одному. І наносити будемо і на верхню, і на нижню повіку. Одночасно. Наступний колір. І на верхню, і на нижню. Тобто так, синхронно. Є. <laughs> А пташок вам чутно? Тут мене ще співають. Наступний колір. Так. Це можна робити з будь-якою палеткою, не обов'язково лише з цією. Да? Тобто ті такі манюнькі палетки мені теж дуже-дуже подобаються, з ними теж класно виходить. Дивіться, єдине, що не робіть трошки тіней. От на верхньому повіці наносьте, ну так, побільше. Бачите, я заходжу аж нагору. Наша кісточка, пам'ятаєте? Ми потім там розтушуємо і буде красиво. Ще раз. Є. О. Угу. Окей, набираю наступний колір. Ще один. Боже, як красиво. Красиво. Красиво, ідеально. Є. І тепер, на нижню повіку. Обов'язково. Причому на нижньому, коли ви будете робити справжній голлівудський, ну такий от прям на вечірній, то от знизу можна так сильно теж підвести. І це відразу виділяє великі очі, відразу робляться. Так, тепер переходжу, міняю пензлик, тому що там в мене були кольорові, такі сяючі. А зараз я візьму матові відтінки, навіть зміксую два разом. І на зовнішньому кутику підкреслю більш матовими. Тому що якщо в нас будуть скрізь лише сяючі, то потім, ну, якщо от на сонечку будете фотографуватися, або у сяйві софітів, ми ж говоримо про голлівудський макіяж, тобто десь ми з ним підемо, то треба, ну, готуватися до зйомок. І тепер ще беру темний, теж великим пензликом, тому що я хочу, щоб в мене темний був не як чорний колір, а просто як затемнення попередніх відтінків. То бачите, я ніби так зміксувала. Якби я взяла чорний маленьким пензликом, він був би чорним, а так він дав просто затемнення. Повертаюся до великого пензлика і розтушовую.
Додаю ось такий, напевно, нейтральний відтіночок, щоб розтушувати легше і краще. Угу. Відтіночок до розтушовочки. Є. Та-дам! Поїхала. Ось дивіться, да, початок і вже такий ближче до фіналу з затемненням. І витягнута форма очка. Так, малюю. Малюю наступне. Намалюю щось красиве. Дивіться, форму ви можете собі витягувати, яка вам подобається більше. Якщо ви любите більш кругленьку таку форму, ви можете її робити, ну, не обов'язково. Голлівудський – це лише витягнутий. Але зазвичай, ми ж з вами в тренді, да, от в трендовий макіяж, то він все-таки зараз витягує. Тому що ще ми не відійшли від тейпів. До речі, якщо хтось пробував, да, от такі, що підтягують собі, це прикольна тема. Якщо у вас немає тейпів, ви можете просто собі ось так волосся натягнути, якщо працює, не у всіх, не на кожному обличчі, але будуть прикольно підтягуватися. <laughs> Може спрацювати, буде класний ефект. Так, хочу підкреслити ще відразу брови. Серед коричневих тут немає відтінку підходящого до брів, але можна взяти базовий і змішати з чорним. Перемішую ось тут прямо на палеточці. І тоді ми отримаємо красивий колір для брів навіть. О, є. Угу. Середній з чорним змішали. Ось тут змішую прямо на палеточці. І дофарбовую. Є. Та-дам! І друга брівка. Так класно, коли, знаєте, щось одне вже нафарбував і думаєш, о, вже красуня. А ні, треба ще один раз робити те саме. Знаєте, це така макіяж, насправді, <laughs> така невеличка школа життя. Тому що щось одне прикрасив і, ага, треба ще тут. А, ні, ще є інша сторона. Ага, а ще тут можна трошки краще. І насправді жінка, яка вміє підкреслити свої ідеальні риси в макіяжі на обличчі, ця жінка доб'ється всього в своєму житті, тому що вона знає оце мистецтво маленьких кроків. Це справді, от у нас макіяж не можна зробити якось супер одним рухом і все відразу. Розумієте, нам в макіяжі потрібно приділяти детальки, приділяти увагу маленьким-маленьким окремим крокам. І це дуже круто, це дійсно навчає, це загартовує. <laughs> Так, фарбую вії. Можна додавати стрілочки за вашим бажанням. А, чекайте, вже ж підготувала. От куди? Куди я лечу? База.
Стрілочки я подивлюся, можливо, додам в кінці, якщо встигатиму по нашому ефірному часу. Так, є. Нафарбувала два. Супер! Дякую за підтримку, Настін Конєва. Дякую, котики, за підтримочку. Дуже-дуже приємно, тому що тут, ну, знаєте, я сижу сама для себе, все придумаю, все для вас роблю, щоб вам було не сумно, щоб вам було цікаво, щоб вам було інформативно. Знаєте, як мені складно з усіх неймовірної кількості важливих варіантів макіяжу, які я знаю, обрати ті, які вам були би цікавими, вам були би красивими, і щоб ви могли їх виконати. Тому що я знаю неймовірну кількість складних технік, коли виходять, ну, для клієнтів, да, наприклад, виходять просто неймовірні макіяжі. І я передаю ці техніки теж простими словами, даю класні поради, як їх реалізувати. Але вони все одно, ну, все-таки для такого більш професійного навчання. І тому мені дуже-дуже важливо і складно одночасно обрати такі техніки, щоб ви могли їх повторити. Напишіть мені, будь ласка, як вам... Але знаєте, можливо, не тут, я вас попрошу написати в коментарях, коли я опублікую. Будь ласка, зачекайте трошки, поки з'явиться публікація. І напишіть, як вам займатися по моїх уроках. Да? У вас завжди подача цікавої інформації. Дякую, Світлана Фармасі написала. Хай така чарівниця. <laughs> Це точно. Зараз міг знову бути такий стрибок по звуку. Я сподіваюся, що це все буде ок. І фіналочка. Та-дам! Мені здається, що це просто королева. Королева макіяжів, червона помада, ще в такому, знаєте, класичному варіанті упакування. Це просто любов, любов, любовна. Ну що, я не можу дочекатися, я вже хочу її собі зробити. Пам'ятаєте, знизу. Одним нанесенням. Ну, супер. Ага, тут стратила. Поправила. Ех. Ну, це той випадок, коли сама в себе закохуєшся. <laughs> Просто неймовірно. Так, сонечки, на жаль, давайте позую для скріншотів. Як будемо ось так? Діва богиня.
Клас. З червоною помадою королева, пише дівчатка. Так, слухайте, найцікавіше, що ми всі з червоною помадою просто ідеальні королеви. Ну що, ті, хто дочекалися, ті, хто зі мною були в прямому ефірчику, готові побачити, де ми з вами? Та-да-да-дам! Зараз проявляється. Так, зараз трошки ще раз покажу. Та-да-да-дам! Це вам таке маленьке вітанечко від мене. До речі, пам'ятаєте, що ви викладаєте сторіс і будемо підводити підсумки і дарувати подарунки від компанії Farmasi. І буде подарунки особисто від мене. Я не знаю, чи я обмежуся одним. Я думаю, що в мене буде більше переможників, тому що просто ви класні, а я люблю дарувати подарунки. Ну що, готові? І на цьому буду завершувати. Нагадаю, всім, хто кого ви знаєте, хто є у вашій структурі, да, або серед ваших подружок, просто роблять сторіс і відмічають мене, підписуються на мене і отримують подарунок обов'язково. Це як мінімум тест на кольоротип, це перше. А друге, це, да, це з результатами, з міні-уроком від мене, і можна собі зробити подарунок, взяти повний урок по кольоротипу для себе. І другий, це буде просто подарунок за те, що ви дивилися цей марафон і зробили відмітки. І це зовсім інший подарунок. Дякую за ефір. Переводжу ще сюди. Це просто неймовірний кайф. Тому в мене така додаткова енергія вам сьогодні на ефірі була. Тому що я дивилася і на вас, і на цю неймовірну красу. Шукайте собі реалізацію, яка дозволить вам ось так і подорожувати, і працювати. Ви вже в цій стороні, да, ви з брендом Farmasi, значить, у вас все вийде, все є для цього, всі можливості. Я ще обрала для себе SMM направлення і буду вам про це розповідати також. Ви молодці, не прощаємося на дуже довго, підписуйтеся на всі сторінки і будемо далі разом. Па-па! <laughs>